Колеги, вітаю! Компанія «Інверан» на зв'язку, технолог Глотова Олена, і за вашими чисельними запитами будемо говорити про фіксатори ароматів і взагалі про наші складські позиції. Саме тому спочатку пропонуємо вам розібрати структуру і так звані основні принципи побудови будь-якого аромату, віддушки, адже будь-який аромат – це складна композиція, яка складається з запашних речовин і, відповідно, з носія композиції. Архітектура парфуму, її візуально можна представити у вигляді ольфакторної, тобто нюхової піраміди, де верхні ноті – це вершина, ну логічно, ноти серця посередину, а база внизу. Так от, ольфакторна піраміда, вона дозволяє парфумеру, який безпосередньо займається виготовленням аромату чи віддушки, спочатку спроєктувати свою віддушку і зробити її гармонійною ще на етапі самого проєктування. Саме таке проєктування використовується для того, щоб збалансувати оркестрування самої формули аромату та зробити випаровування аромату безперервним та поступовим. Таким чином, віддушка може розкрити всі свої грані і аромат оживає. Подібно до акорду в музиці, віддушка теж будується навколо певного акорду, який є основною темою аромату, і, в принципі, з цього починається створення будь-якого аромату. Комбінуючи різні компоненти, ми говоримо саме про створення певного акорду. Так от, різні компоненти від п'яти до десяти можуть утворювати акорд, і парфумер, творець, а, таким чином створює ніби скелет віддушки, архітектуру віддушки, яка, по суті, буде основною складовою парфуму, душею парфуму, певними емоціями, які аромат викликає у людини, коли та його безпосередньо нюхає в продукті. На що можна спиратися, коли ми підбираємо ароматичну композицію для того чи іншого продукту? Звісно, є критерії. Ми б радили класику, французький комітет парфюмерії, сі еф пі, він класифікує палітри ароматів, нот, і це стандартні шість парфумерних родин, геспериди, тобто цитрусові, квіткові, Бурштинова східна родина, родина шипрових, родина деревних і, відповідно, папоротово-фужерних. Шість таких стандартних класичних родин. Безперечно, вони поділяються на підродини. Ось ці всі загальні шість родин, вони можуть бути як жіночими, так і чоловічими. І парфумер може забезпечити кожну основу одним або декількома ось цими нюховими гранями, щоб щоб ускладнити парфюм. Але починати творити потрібно все ж, підібравши для себе певний акорд. Як приклад, ми знову нагадаємо про легендарний акорд Софії Гройсман. Це основний акорд композиції «Трезор» від Ланком. І формула приблизно складається з рівних кількостей гедіону. Це жасмін Ізоє Супер, це такий деревний аромат або амбра, галоксоліт – це в нас мускус, і метиліонон – це фіалка або ірис. Як і широкі такі мазки художника, ось саме цей акорд, він складає майже вісімдесят відсотків від загальної формули, який вперше скомпонувала саме Гройсман. До речі, всі складові цього унікального акорду у нас складські. Навіть артикули зараз підкажу: нуль тридцять нуль нуль два – це гедіон, метилдігідро жасмінат, до речі, в нас він ще й фудгрейтовський, харчовий. нуль двадцять шість шістсот дев'яносто сім – це Ізоє Супер, або його інша назва Амбролюкс. нуль тридцять один шістсот сорок п'ять – це галаксоліт. Галаксоліт – це такий чудовий білий макроциклічний мускус, а галаксоліт, до речі, в нас адаптований у дефі він, і, звісно, іаонон. Ось цей дифузний акорд може бути активною частиною і інших ароматів, тобто, як приклад, не тільки акорд, а акорд як частина класичного аромату, наприклад, примули, який навіть пахне, як його описують парфюмери, краще за квітку. Додаємо чотири троянди, відповідно, троянда – це в нас еф ес, два жасміну, дигідрожасмінат, одна фіалка, один мускус і прикріплюємо до цього основного акорду Софії Гройсман. До речі, цей акорд Софії Гройсман, він ще називається Hug Me акорд, тобто такий теплий, ніжний акорд, ніби обійми. Так от, якщо додати троянду, жасмин, фіалку і мускус, вийде в нас аромат примули на базі першого цього акорду. А змінивши пропорції, додавши, наприклад, геліотропін, вийде ще одна класика. Це Віолет де Бос. А якщо додати бергамот, то мох можуть відтворити такий квітковий шипр. І багато-багато ще таких прикладів. Це ми про акорд, що поєднується з верхніми нотами, нотами серця та базовими нотами, як наріжний камень парфуму. Тому парфумер спочатку створює базовий оцей акорд, а потім вже наповнює його різними нотами чи нюховими гранями, однією чи декількома, відповідно адаптуючи під ту чи іншу родину, надаючи йому якісь чоловічі аспекти чи навпаки жіночі. Це ми про що? Про те, що не так просто підсилити вже існуючу віддушку, просто додавши в цю віддушку фіксатор. Треба трошки більше знання, трошки більше лабораторної практики, щоб таки доєднатися до таких технік. Але фіксатори все ж е, мають місце бути, і акцентуємо вашу увагу саме на складських. А фіксатор – це для складання а, для повної гармонії, для повного блендингу а, аромату. А, їх ще називають аромафіксатив, і, безперечно, вони все ж є важливими компонентами і в парфумерії, і в косметиці, і в фарміндустрії використовуються. В продуктах харчування, до речі, теж вони дозволяють зменшити швидкість випаровування легких ароматичних сполук, роблячи запахи більш тривалими, насиченими і взагалі цікавими. А фіксатори, вони уповільнюють випаровування менш стійких речовин, вирівнюючи тиск пари та обмежуючи нестабільність ароматичних граній, і це, в свою чергу, продовжує термін служби аромату навіть після додавання до готового виробу. А аромафіксатори можна умовно розділити на групи за типами походження, ну так найпростіше буде.
Це тваринні, натуральні та синтетичні. Тваринні – це мускус, цивет, амбра, кастореум. Добування тваринних фіксаторів, воно супроводжується етичними і екологічними питаннями. Використання амбри, наприклад, взагалі заборонене зараз в багатьох країнах через захист китів, а добування цивету і мускусу також воно підпадає під жорсткі регуляції. Саме це і сприяло розвитку синтетичних аналогів, які можуть забезпечити такий же міцний схожий ефект, але без шкоди для тварин та по більш прийнятним цінам. Натуральні фіксатори все ж є, це здебільшого фіксатори рослинного походження, як то білого сандалу олія, або варіант нашого складська позиція нуль тридцять один шістсот п'ятдесят чотири, це в нас індійська сандалова серцевина. Ефірна олія ладану також буде виступати у досить непогано у ролі фіксатора для створення таких глибоких, багатих базових нот, багатих ароматів. Олію ладану теж використовують у якості фіксатора. Але найбільш розповсюджені зараз це синтетичні фіксатори. Перше, що хотіли відмітити, дуже розповсюджена молекула – це мускус кетон нуль тринадцять дев'ятсот вісімдесят сім, діетилфталат або ДЕФ. Такий бюджетний, проте неперевершений компонент і часто використовується в парфумерії взагалі як розчинник і у якості фіксатора теж можна. Бензил-бензоат використовується як фіксатор у досить такій, такій широкій палітрі ароматичних композицій. І а, також він блендер, тобто а, змішує між собою, поєднує, гармонізує композицію бензил-бензоат, бензил-саліцилат. А, цей має певний такий потужний свій аромат, він додає а, квіткові та бальзамічні такі нотки. А, бензил-саліцилат його взагалі вперше виявили, коли кипіла ефірна олія туберозу, і одразу зацікавились ним парфумери, тому що він помітили унікальну здатність фіксувати аромати, адже в його, коли в його присутності навіть найбільш легкі отакі гесперидні ноти, тобто цитрусові, Вони зберігають стабільність. Відповідно до законодавства Є С, наявність бензилсаліцилату, вона має бути обов'язково відображена на етикетці, там концентрація одна сота це у незмивних, одна десята у продуктах, що змиваються, але обов'язково виносимо на етикетку. До речі, такий продукт, лікарський продукт, як содокрем, згідно маркування на етикетці, він теж містить і, і бензилбензоат, і бензилсаліцилат, але там зовсім інша мета додавання цих молекул, там про, не про ароматизацію. А, так, про фіксатори ми говоримо. Діпропілен гліколь теж часто використовується як розчинник фіксатор. Так, цікава така молекула, як бензофенон. Вона стабілізує аромат, проте наразі вона використовується, не використовується у цьому аспекті в косметиці, бо там обмеження є. Вона використовується для захисту ароматичних композицій в інших категоріях. І ще в неї є така чудова якість, вона додатково захищає від ультрафіолетового світла, запобігає вона вигоранню барвників, в тому числі і у складі пет-тари, щоб не вигорали барвники, бензофенон. А, так, гексилкоричний альдегід, він м, такий солодкуватий, квітковий, трошки жасміновий аромат має, і цей інгредієнт теж використовується для створення складних парфумерних композицій. Це про глибину і також про стійкість. А, навіть а, така консервуюча, широко відома консервуюча сполука, як феноксіетанол, він теж має властивості фіксатора аромату. Тобто все виключно залежить від вашої формули. В одну формулу більш прийнятний один фіксатор, в іншу інший. Так, далі галаксоліт. Ой, це наш фаворит, це просто макроциклічний білий мускус, і він надає відчуття такої чистоти, легкості, з деревними такими квітковими трохи акцентами. Теж це про фіксацію композиції, фіксацію запаху, допомагає стабілізувати аромати, посилює тривалість, посилює глибину аромата. Ізо Є Супер має характерний такий деревний амбровий аромат. Це амбролюкс, багатьом відомий компонент парфуму Молекула.
Ніжний, проте інтенсивний запах, який часто порівнюють з нотками і хтось шкіри, хтось янтарю. Допомагає ароматам теж складність, теж глибина. І це такий унікальний просто ольфакторний профіль про тривалість і про багаті ноти, про підтримку. А такий компонент, як триетилцитрат, це органічна сполука, вона використовується досить широко і досить в різних, в різних виробництвах, тобто не тільки в косметичному, в парфюмерному. Триетилцитрат в нашій, в нашій темі розмові – це про фіксацію запаху. Він може допомагати у стабілізації аромати, підвищує їх стійкість і запобігає розпаду, тому його теж використовують і у якості фіксатора. Взагалі, кожен з цих компонентів відіграє таку певну унікальну роль у створенні і підтримці аромату у відповідних продуктах та композиціях. Головне правильно підібрати свій фіксатор. А сьогодні компанія «Інверан» нагадували ми вам про структуру аромату і про наявні складські фіксатори аромату. Звертайтесь за зразками. Дякую, до нових зустрічей!